Турбота не лише на свята, а й у будні. Сьогодні благодійники завітали до єдиного в Черкаському районі будинку для престарілих. Уже 16 років він піклується про самотніх пенсіонерів. У районної влади коштів на фінансування не вистачає, тому допомозі благодійників тут завжди раді.
У будинку милосердя наразі перебувають 29 людей похилого віку. Всі вони потребують великої уваги. Цьогоріч криза призупинила будівництво нового корпусу терцентру. У ньому пенсіонерам було б комфортніше. Нині допомоги районної ради вистачає лише на найнеобхідніше.
Бувають з устаткуванням вже недохват грошей. Потрібно закупити там ще холодильники, там морозильні камери.
Сьогодні на одну потребу в будинку престарілих стало менше. Ще зрання тут чекають на гостей. Знають, що вони приїдуть не з порожніми руками, а з подарунками. І от довгождана мить. На порозі приватбанківці з великим презентом, холодильником та природними вітамінами.
Ми співпрацюємо з керівництвом і філією Приватбанку, і відділеннями підвідомчими щороку. І такі благодійні акції нами завжди підтримуються.
Приватбанк постійно допомагає соціально незахищеним людям. До того ж пропонує найкращі умови відкриття пенсійних рахунків та обслуговування. Тому понад 30% пенсіонерів, які обслуговуються в банківських установах області, обрали саме Приватбанк. А цьогоріч приватбанківці організували акцію під назвою «Бажання і уміння дарувати добро».
Сотрудники банка собрали свои личные средства и на эти средства решили оказать помощь детскому дому и этому территориальному центру. Они много отдали стране, трудились и в военное время, послевоенное время. Поэтому хочется скрасить их старость, чтобы они жили еще долго, счастливо, в уюте.
Благодійники обіцяють і надалі піклуватися про людей, які цього потребують. Вікторія Курченко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.